Більш ніж 100 років тому, а точніше у 1918 році, брати Блоксіч заснували у Бірмінгемі компанію Blocksidge Brothers Ltd. Фабрика почала створювати прикраси під торговою маркою «Голлівуд». Попри гучну назву, вона не мала стосунку до американської кіноіндустрії. Марка «Голлівуд» була частиною стратегії британських виробників створити прикраси привабливими та модними для широкої аудиторії. Більша частина біжутерії «Голлівуд» продавалась у мережі Woolworths, яка відома тим, що відкрила доступ до моди для середнього класу. Розквіт прийшовся на 50-60-ті роки. Дизайн цієї брошки дуже типовий для компанії. Квітковий мотив із рельєфними пелюстками у стилі ретро-ренесанс. Кожна деталь тут має значення. Текстуровані пелюстки імітують ручне карбування. Позолочений сплав створює ефект дорогоцінного металу. Міцна застібка роловер стала стандартом у біжутерії 60-х. Компанія Blocksidge Brothers припинила виробництво у 1972 році. Сьогодні їх прикраси, хоч і не мають великої колекційної цінності, але все ж таки вони є частинкою історії моди Англії.